У нас утворилася петля, пров'язуємо 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та обв'язувати. В'яжемо перший рядочок. В'яжемо 3 повітряні петлі, це петлі підйому. 1, 2, 3. Вони теж рахуються в стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, у нас на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 4 петлі, пров'язуємо тільки через 2. У нас на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через цих 3 петлі. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок в кільце, накид. У нас на гачку є 4 петлі, пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок в кільце, на гачку є 4 петлі, пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2. Перший рядочок складається з ось таких 8 стовпчиків з трьома накидами зі спільною вершинкою і між ними по 2 повітряні петлі. З'єднуємо перший рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки можна обрізати. В'яжемо другий рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачку є 2 петлі, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця.
На гачку є 3 петлі, пров'язуємо через цих 3 петлі. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. На гачку 4 петлі пров'язуємо через цих 4 петлі. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, теж пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо другий рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. На гачку 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі. В'яжемо третій рядочок, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі. На гачку 2 петлі, накид. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через 2 петлі. На гачку є 3 петлі, пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Пров'язуємо спільну вершинку, пров'язуємо 2 повітряні петлі, 1, 2, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі, 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою, 2 повітряні петлі. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, пров'язуємо 2 повітряні петлі. 1, 2, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. На гачку 2 петлі пров'язуємо через цих 2 петлі.
В'яжемо четвертий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом, але не до кінця. На гачкові 3 петлі пров'язуємо через цих 3 петлі. Пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Цю арочку ми пропускаємо, вводимо гачок під низ під наступну арочку. Пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 3 стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. 1, 2, 3. Пров'язуємо спільну вершинку, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Тут арочку пропускаємо, вводимо гачок під низ під наступну арочку. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок у вершинку трьох стовпчиків з накидом. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. Ми пров'язали стовпчик без накиду. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через дві, пров'язуємо через дві. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2 стовпчики з накидом, повинні пров'язати ще 3. 1, 2, 3. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо 5 стовпчиків з накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Під низ під ту саму арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Сюди під низ під арочку пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик без накиду, 5 стовпчиків з накидом, стовпчик без накиду, сюди стовпчик без накиду. Під низ під наступну арочку стовпчик без накиду, 5 стовпчиків з накидом, стовпчик без накиду. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо останній рядочок, вводимо гачок сюди під низ під арочку, з'єднуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо 20 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. З'єднуємо стовпчиком без накиду. Витягуємо гачок з петлі, повертаємо наш виріб на виворотну сторону, вводимо сюди в першу петлю і перетягуємо петлю на виворотну сторону. Пров'язуємо одну повітряну петлю, кінчик ниточки ми обрізаємо. Витягуємо гачок, кінчик ниточки затягуємо і заховуємо кінчик ниточки з виворотного боку. Наша прихватка готова. Дякую всім за увагу!